Фармадол таблетки від головного болю.
Так, ну що, друзі, справді зараз будемо розбирати черговий скандал, який трапився в Києві, тому що от оцю міську точку, яка дуже відома є величезній кількості киян на метро Лісовій, цей київський фастфуд називався «Фалафель у Хасана», багато хто любив. І справді, як сказав Єгор, це частина міської культури.
Це як перепічка в Києві ще, це як, наприклад, у Берліні відома шаурма Мустафи, легендарна, відома на весь світ.
Так. Або, як, наприклад, у нас там в Харкові та буфети. Тобто це такі точки, справді, вуличної міської культури, які знають містяни, які полюбляють містяни. І головне, що ситуація, ну, неприємна в тому плані, що чоловік, власник, та, і, який і готує всі ці страви, коли прийшов на роботу, він просто побачив, що його точку розбирають. Чому так сталося? Які причини цього? Давайте розбиратися. Олена Квітка зараз нам все детально розповість.
Ну і, очевидно, біля тієї точки. Оленко, тобі слово, будь ласка.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, я перш за все хотіла почати з того, що взагалі в Києві триває боротьба з мафами, з малими архітектурними формами. І навіть з цього приводу в мережі почали з'являтися вже меми. Ось мережею гуляє відео, що начебто жіночка, вона йде на роботу і розповідає, що працює баристою в кав'ярні мафі, приходить на роботу, а роботи немає. Взагалі від роботи пусте місце. Тобто не роботи, не мафи, нічого. Тобто ця боротьба з мафами, вона відбувається ось такий, знаєте, жорсткий спосіб абсолютно і без попередження. І, власне, якось так сталося і з нашим сьогоднішнім героєм, легендарним Хасаном, легендарним творцем легендарного фалафеля. Хасан, вам доброго ранку.
Доброе утро.
Хасан, я спочатку ще нагадаю для наших глядачів, що багато хто дізнався, власне, про ваш фалафель з відео «Їжа Києва», яка розлетілася, його подивилося майже 2 мільйони переглядів воно набрало. Це відео київських блогерів, і саме там всім посмакував ваш фалафель в батоні з таким, не те що традиційним, вашим фірмовим хасанівським соусом. І люди захотіли ось саме сюди приїхати, на цю точку. Це поруч з Даринком, метро Лісова в Києві. Це місце, де розвертаються тут поруч трамваї, є ось тут от секонд-хенд, всі сюди їхали, почали злітатися. І от вчора тут побувала і моя колега Аня Мещерякова, ви розповіли їй свою історію, тому я пропоную спочатку все ж таки подивитися вашу історію, а потім продовжити нашу розмову.
Хасан, давайте нам фалафель у батоні. Подвійний.
Обычный, да?
Ні-ні-ні, королівський.
Королевский. Острый, не острый?
Є королів. О, а вже ж острий.
Острый, да?
Так.
Гострий, подвійний, королівський фалафель у батоні від Хасана.
Міша Кацурін – відомий фудблогер і ресторатор, який об'їздив півсвіту, який і сам готує шедеври, з апетитом наминає фалафель зі звичайної ятки біля ринку на столичній Лісовій. Він просто зі студентських років знає, що фалафель від Хасана – найсмачніший фалафель у Києві. І вся Лісова готова це підтвердити.
Я майже цілувався з цим батоном.
З моменту виходу цього відео минуло менше як півроку. І подивіться, що сталося з легендарним ларком Хасана.
Я не знаю, серьезно. <laughs> Я в шоке. Когда они разбирали мои ларек, я стал в шоке. А почему и зачем? Я не могу. И никто не отвечал меня ничего. Я забрал мои вещи и ушел.
Хасан родом із Іраку, але значну половину життя він прожив в Україні. Приїхав сюди просто погуляти, але в долі були свої плани.
И потерял паспорт, и деньги, и не было у нас посольства тут. И получилось, что я никуда назад дорога нет. Потом так привык тут и учился язык. И потом, как можно сказать, знакомился с девушкой так. И так по друг друга, и мы женились. И через время родилась у меня дочка. А сейчас, слава богу, уже она сейчас 16 лет.
У тому ж таки 97-му, в рік приїзду, Хасан почав готувати свій фалафель. Було непросто. Люди, крім того, що мало були знайомі із самим фалафелем у той час, не одразу зрозуміли і хасанівську фішку з батоном. Для тих, хто не знайомий з легендарним рецептом, розкажемо. Хасан для приготування використовує звичайний хліб, вибирає м'якуш і начиняє батон фалафелем, овочами та соусами.
Первое время было очень тяжело, потому что люди думали, что полбатона он кушает, это очень сложно и тяжело. А после времени, когда они уже попробовали, видели вкус, так и почувствовали, и так уже стали у меня клиенты.
За 25 років роботи Хасан змінив багато приміщень у декількох районах Києва. Останні 15 років кухар прижився в районі метро Лісова. Зізнається, що серед його клієнтів є справжні фанати фалафеля. Вони приходять за ним, в якому б районі не працював Хасан.
Есть одна девушка, и она была когда школьница. Когда я был на Большевика еще. Это было в 2004 году.
А сейчас у нее трое детей. А ее дети уже такие взрослые, уже у меня кушают.
Останнє своє приміщення Хасан почав орендувати 3 роки тому. Місце не дуже вдале, знайти його непросто. Та ще і через війну бізнес серйозно постраждав. З 24 лютого по червень 2022-го заклад не працював, втратилося багато клієнтів. Втім, після того, як Міша Кацурін показав Хасана в своєму відео, справи пішли вгору.
На выходной до 60, до 70 человек так. А в обычный день может 30, может 25, иногда 20, иногда бывает 15.
Минулого вівторка Хасан, як завжди, поїхав на роботу. Втім, замість того, щоб готувати смачні фалафелі, чоловіку довелося збирати речі. Його ятку закрили і зруйнували. Місце, де він працював 3 роки, знесли за декілька годин без пояснення причини.
А для меня работа – это жизнь. А я очень люблю работу. Понимаете, когда я смотрю, и это место уже свободно. Да, правильно, это не мое место, она вообще я в арендую. Так. Но место уже я привык к ней. Люди уже знают я тут. А сейчас еще надо повториться по-другому, и надо люди знают, а где и так, и потеряет половину народ, клиент и так. И вот тоже надо время. Вы знаете, это очень сложно. Меня, конечно, обидно.
Коли ми знімали цей сюжет, декілька людей пройшло повз нашу знімальну команду зі словами «Напевно, знімають про Хасана». Те, що він справжня зірка Лісової, це не перебільшення і не вигадка. Його фалафель справді легендарний.
Друзі, ну дійсно, і фалафель легендарний, і Хасан легендарний, тому що хто б тут сьогодні не проходив, всі з ним здоровкаються. І ось ми зараз на тому самому місці, де була кухня. На кухню це мало схоже. Ось зараз оператор наш покаже, тут просто одні руїни. Це все, що залишилося від ятки, на якій останні 3 роки, власне, господарював Хасан. Хасан, вас попереджували взагалі про те, що будуть ось зносити?
Они в прошлом неделю, я не знаю, я был дома, это был понедельник, я понедельник выходной. А во вторник мне рассказывали, что показали мне бумажку, что это предупреждение. Я говорю, кто принял эту бумажку? Она говорила, директор. Я хотел ему увидеть, что знает, что такое. Он говорил, не, работай, это я сам разбираю. Я говорю, хорошо. Я пошел дальше, работал, неделю работал. А я в понедельник выходной, по вторник пришел на работу. Вышел с маршрутки, а прошел меня звонок сразу. Подойдите на точку, мы уже разбираем, заберите свои вещи, мы разбираем точку. Я бегал и так. Я смотрю так, машина, бригада, много человек, что рабочий.
Я еле успел, короче, носить все вещи, и сразу они начали ломать крышу. Я еще вещи у меня внутри, и они ломали уже крышу. А еле успел, и так все разобрал, и уже 2 часа уже ничего нету. Ну, только это что осталось, они оставили и ушли. Остальные железо и так все забрали с собой.
Тобто 2 години і справу, в яку ви вкладалися фактично останні 3 роки і саме тут працювали, її немає. Але техніку ви встигли і продукти винести, правильно?
Да, я да, выносил уже, так забрал их. Но которые что не успел, они все сломали и все.
А ви знаєте, яка причина? От чому вас вирішили виселити з цього?
Я серьезно, если я знаю, я уже сейчас спрошу себя, почему я не знаю.
І ви не знаєте, хто це зробив?
Да.
Ви взагалі ось, власне, в цьому райончику, ви тут прижилися останні 15 років, на цьому місці ви 3 роки, і певно, що для вас ця робота – це більше, ніж робота, це ваше життя. Цей фалафел для вас що?
Да. Понимаешь, это жизнь, это моя жизнь. Я работаю в это очень, очень давно. И это все, короче, по 2 часа все улетел. Я ничего, я же не. Ну, дай бог, может, это что-то найду другой вариант. И, может, будет лучше еще для меня.
Я хочу просто зазначити, ми трошки спілкувалися з Хасаном із залаштунку, він все ж таки оптиміст. Тому що ж будемо робити? Треба переїжджати, правда?
Да, правильно.
Ви вже знайшли якусь місцину? Куди їдете, куди збираєтесь і де вас можна буде знайти?
Но сейчас я уже вчера, я уже записался договор, все легально, все нормально, все по документ. Я за Даринки. А где эта платформа, которая, где они сделают
Ринок
ярмарка и так вот, они там, они строили так, на все чисто, все нормально, все новое. Я первый человек, зайду в это ключ, открою дверь и работаю сразу.
Ага, то коли ж новосілля? Коли ж ви заїжджаєте?
Да. Да.
На наступному тижні?
Может, на следующей неделе 10 дней я готовлю все, наоборот, все внутри. Следующей неделе, дай бог, что я уже все готово уже.
Тобто буде нове відкриття легендарного фалафеля.
Место отличное, сиденье, все так, это все как надо.
Тобто навіть краще.
Да, что я читал, это место, которое есть.
От бачите, як ця ситуація фактично вивернулася. Скажіть, а меню буде те саме чи щось новеньке?
Не, может, еще лучше будет. Еще больше лучше будет.
Ага, і слухайте, ну не лякайте нас, тому що це навіть звучить як погроза, тому що фалафель від Хасана – це велетенський шмат фалафелю в батоні з салатом, власне, з хасанівським фірмовим соусом, то куди ще краще. Але ж бачите, Хасан обіцяє, що це буде той самий легендарний фалафель від легендарного Хасана, але трошечки-трошечки смачніший. Ну ми запрошуйте нас на своє новосілля.
Обязательно.
Да?
Это,
Тобто і ви нас як котів можете пустити, знаєте, на щастя, є така традиція запускати як котів. От сніданок забіжить як коти і скуштуємо ваш легендарний фалафель. А я хочу сказати, от Єгор, ти трошки сказав, що фактично ось в таких речах, от в такому стрітфуді, це смак столиці, це смак Києва. І ось такі деталі, вони і роблять цей вайб взагалі для того, щоб відчути, про що це місто, яке воно, про його традиції, про його взагалі таку мультинаціональність. Тому втрачати таке, ну, я вважаю, що це гріх, тому що за кожною такою ядкою, за кожним таким мафом і стравою стоїть історія людини, от як сьогодні у нас Хасана. Хасане, я дуже дякую, бажаю вам успіху, і ми обов'язково приїдемо. Друзі, а у нас сьогодні виходить фактично таке не включення, а тур гастрономічними точками столиці. І вже менше ніж за годину я покажу вам найспокусливішу сосиску в тісті на планеті в день цього смаколика. Ну, я думаю, що, можливо, ви навіть здогадалися, про що я. Студія.
Навіть індекс цього смаколика є.
Слухай.
Слухай, спасибі тобі за включення величезне, правда.
Так.
Тут і історія дуже світлої людини, сильної, натхненної. І тут, насправді, ми побачили, як недолуго, я скажу це слово, як є, недолуго втілюється політика міської влади, очевидно, не тільки Києва, по очищенню міста від мафів.
Боротьби з мафами, так?
Та окей, прийняли рішення, але робіть це цивілізовано, робіть це як треба. Купа проблем ми побачили. Але Хасана запрошуємо у студію перед новосіллям, щоб у нас зробив перший фалафель. Оленко, дякую тобі величезне. Чекаємо наступного включення.
Так, ну і обов'язково, я думаю, що як тільки Хасан відкриється, то ми поїдемо туди не лише Олена зі знімальною групою, а й ми всі.
Чорні. Та ні, тут чекай, тут у студії перший фалафель зробимо.
Або зробимо тут, справді.
Да, класно. Чого? Головна кухня країни. Спасибі тобі, чекаємо тебе.
Домовились.
З 28 квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з 28 квітня о 21:45. Тільки на 1+1 Україна.